Шановні земляки, сьогодні у нашому місті знову скорботний день. День прощання із воїном, захисником, нашим земляком Жигуновим Русланом Володимировичем. Жигунов Руслан Володимирович служив солдатом-гранатометником 1-го мотопіхотного відділення 1-го мотопіхотного взводу 3-ї мотопіхотної роти військової частини Збройних сил України. 5 жовтня 2023 року загинув в населеному пункті Андріївка Донецької області внаслідок мінометного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Руслана Володимировича.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з сумної нагоди віддати шану герою, який загинув, захищаючи нашу незалежність України. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим героя, а нам всім віка і здоров'я і найскорішої перемоги.
Дорога родина, шановні сміляни, черговий біль і смуток прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова поваги і вдячності нашому герою, нашому землякові, молодій людині, якій ще жити та творити, виховувати дітей, але він прийняв для себе єдине правильне рішення – захищати нашу державу. Нема слів для втіхи родині, рідним, близьким. Але я хочу сказати, перемога обов'язково буде за нами. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріші співчуття родині загиблого. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Руслана, героя, який віддав все життя за незалежність, соборність української держави і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господі Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Упокоєння душі загиблого воїна героя Руслана і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні зібралися всі тут, щоб вдячною молитвою провести у вічність душу героя, воїна Руслана, який віддав своє життя за нас, за свою державу і за свою землю, за свій народ. Ми сьогодні у своїх молитвах просимо милостивого Бога про спасіння для душі воїна Руслана. Ми сьогодні просили, щоби його душа водворилась в оселях праведників, де вже більше немає зла, де більше не стріляють, не вбивають, а де існує вічне блаженне життя, де кожна душа насолоджується тими благами, які Бог приготовив для тих, хто йому вірний. Ми, улюблені у Христі, сьогодні бачимо, що зло намагається перемогти добро. Ми бачимо, що сьогодні розхитуються так звані уставлені цінності і закони не тільки в нашій державі, але і взагалі в світовому масштабі. Ми бачимо, що кремлівський диктатор, бачачи, що не може перемогти Україну, намагається розхитати весь світ, аби таким чином відволікти увагу від України, все рівно її загарбати. Но ми бачимо, що такі воїни, як Руслан, вони не шкодують нічого вплоть до свого життя. Вони намагаються перемогти, вони намагаються вигнати це зло з своєї землі. Тому що розуміють, що якщо, не дай Боже, переможе кремлівська диктатура, то ми забудемо про свою мову, ми забудемо про свою культуру, ми забудемо про свою церкву.
Бо вже не один раз так було. І в цей момент вони особливою жорстокістю будуть нам мститися за те, що ми противимося, за те, що ми відбиваємося, за те, що ми хочемо жити так, як ми хочемо, а не так, як нам вони насаджують. Але ми віримо, що все рівно добро переможе у світовому масштабі, тому що добро – це Бог.